Беру широкою гребінкою чорницю в Карпатах. Такі тут краєвиди. Багато ягодів ще зелених є, але можна вже щось брати. Беру повільно, бо багато ще не, недоспілих ягід є і не хочу їх всіх збирати. Ну, в загальному можна брати на здачу. Хотілося, щоб і всі пристигли. Зараз, напевно, що поїдемо в інше місце, друге, де б ягоди вже пристигли всі. Іван чай мішає. Поки все.